Учасники саміту миру в Швейцарії ухвалили спільне комюніке. Воно включає три аспекти української формули миру. Документ опублікували на сайті Офісу президента України. Серед головних аспектів декларації – ядерна безпека, доступ до портів, повернення полонених, незаконно переміщених українських дітей. І Україна вже готується до другого саміту миру, який має призвести до завершення війни. Є країни, які готові його прийняти у себе. Переговори з ними вже розпочато. Про це заявив президент Зеленський на прес-конференції за підсумками саміту.
Перший та другий саміти миру повинні об'єднати нашу спільну роботу щодо деталей миру.
Peace summits unite our joint work on the details of peace. We are at war and we don't have time for prolonged work.
Ми в стані війни, і ми не маємо часу на
Moving to peace means acting fast.
довготривалу роботу. Рух до миру означає діяти швидко.
Preparations will take months, not years.
Підготовка повинна зайняти займе місяці, не роки.
So, when the action plans for peace are ready and when every step is worked out, the path will be open for the second peace summit, and thus for ending this war, for a just and lasting peace.
Тому, коли план дій щодо миру буде готовим і кожен крок буде пропрацьованим, відкриється шлях до проведення другого саміту миру, а отже і до завершення цієї війни задля справедливого та тривалого миру.
We already have countries.